Вітаю, друзі, на моєму каналі. Знайшов цікаву інформацію в довіднику по підбору опалювальних приладів для е, будинку. І для сучасного будинку, і для будинків старого зразка. Хочу цією інформацією з вами поділитися, можливо, вам вона буде цікава. От, ну що тоді, розпочнімо. Я вам уже таблицю підготовив завчасно, тому що це теж займає якийсь певний час. Необхідна потужність опалювальних приладів, тобто та кількість тепла, яка нам потрібна на метр кубічний. Ватт на метр кубічний приміщення. Звісно, в більшості всього всі рахують е, теплову потужність для будинку, підбір радіаторів по, на ватт, ватт на метр квадратний. Так? Але сьогодні розглянемо ватт на метр кубічний. Тобто у нас, наприклад, в одному метрі квадратному приміщення є якась певна, е, певна кубатура. Так? Тобто ця кубатура це що? Це метр на метр. Тобто ми маємо квадрат і вже плюс у нас ще якась висота приміщення є. Так? Тому що від е, висоти приміщення також, е, висота приміщення, точніше, впливає також на ту кількість тепла, яка потрібна для цього приміщення. Якщо висота приміщення два двадцять, то відповідно тепла потрібно менше. Якщо висота приміщення три е, від підлоги до стелі, то звісно тепла потрібно для нашого приміщення більше. Так? І цікаво, рекомендації скандинавських країн. Так, ну, ці країни не теплі. Звісно, в, ці, в цих країнах, я так вважаю, що холоди трошки більші, ніж у нас. Ну, якщо у нас, наприклад, на Київщині рахуються самі холодні люті морози, це мінус двадцять два, то я думаю, що в скандинавських країнах там, можливо, і до мінус тридцяти доходить. От. Тому ці рекомендації, вони для таких, для сурових континентів. Але і в нас досягає температура теж немаленька. Тому, в принципі, можна як почерпнути цю інформацію для своїх роздумів, для прорахунків, теж вона, я думаю, буде цікава. Тому що на одних якихось конкретних розрахунках бажано не зупинятися. Бажано, якщо ви цікавитеся, черпати інформацію, аналізувати її і робити для себе якийсь висновок. Ну і давайте розпочнемо з даної таблиці і розберемося в ній. Так, є сучасні будівлі, так, типи будинків і будівлі старої забудови. Далі, тут вже є дані цифри, так? Це фактично дані цифри, це вати на вати на метр кубічний. Ось вони вже стоять в таблиці.
І є кількість зовнішніх стін або контактів е, з зовнішнім середовищем. Так? Плюс е, є старі вікна, сучасні вікна, санвузол і котельня. З чого ми починаємо? Ну, давайте я також, на... до речі, теза, яка стверджує, що для старого будинку потрібно сто ват на метр квадратний, не є зовсім вірною. Намалював якийсь примітивний план будинку, так? Розподілив там п'ять приміщень по, по двадцять метрів квадратних, для того, щоб для цієї аналогії, щоб було видно, скільки певна кімната, з, з якою кількістю зовнішніх контактів вона втрачає, наприклад, тепла. Значить, значить, що ми почнемо? Почнемо з того, що давайте розглянемо, розглянемо і порахуємо, наприклад, кімнату номер один, так? Кімнату номер один. Вона в нас має площу двадцять метрів квадратних, так? двадцять метрів квадратних. Ось і ми запишемо двадцять метрів квадратних. Множимо. Далі, як нам тут розібратися? Значить, дивимося, скільки в нас зовнішніх, зовнішніх стін. один, два. Дивимося кількість зовнішніх стін. Так, беремо ось двічка в нас є. Проводимо певну лінію і шукаємо старі вікна ще також треба врахувати, старі вікна чи сучасні вікна. Зупиняємося на сучасних вікнах. Сучасні вікна тридцять п'ять ват на метр кубічний. Ми множимо три на тридцять п'ять, так? І далі, далі, що далі? Значить, у нас площа є помножена на те тепло, яке потрібно для даного типу приміщення на тридцять п'ять ват, і це на метр кубічний, так? А в нас приміщення, наприклад, два з половиною метри. Тобто ми вводимо фактично цей коефіцієнт два з половиною метри висота. Є? Розуміємо, що висота може бути два сімдесят, три метри, два тридцять, два сорок. Тобто, згідно, це наша висота від підлоги до стелі. Рахуємо, так? І зараз ми з вами, друзі, порахуємо. двадцять множимо на тридцять п'ять ват і множимо на висоту два п'ятдесят. Отримаємо тисячу сімсот п'ятдесят ват для даного приміщення. Так, зберігаємо його.
тисяча сімсот п'ятдесят ватт. тисяча сімсот п'ятдесят ватт. Так? Ну, або якщо в зворотньому зв'язку, тобто на один метр, ділимо в зворотньому з вісімдесят сім з половиною, вісімдесят сім і п'ять ватт на метр квадратний. Якщо так, точніше так, щоб вам зрозуміліше було. Далі, це в нас приміщення, приміщення номер один. Також е, приміщення номер чотири і номер п'ять у нас однакові з двома контактами зовнішнього середовища. Так, тобто у нас, ми зараз порахуємо взагалі, скільки цей будинок у нас споживає по, по рекомендації скандинавських країн. Далі рахуємо приміщення з одним, з однією зовнішньою стіною. двадцять помножити. Так, одна стіна. Ось у нас одна зовнішня стіна. Вікна сучасні. двадцять п'ять ватт на метр кубічний. Множимо на двадцять п'ять. І множимо також на висоту два п'ятдесят. Тому що у нас, звісно, в будинку однакова висота до стелі. Так? І що ми отримуємо? Що ми отримуємо? двадцять помножити на двадцять п'ять і помножити на два і п'ять. тисяча двісті п'ятдесят ватт. тисяча двісті п'ятдесят ватт. тисяча двісті п'ятдесят ватт. Або шістдесят два з половиною вати на метр квадратний. Так? Далі. Що ми рахуємо? Давайте порахуємо. <coughs> Перепрошую, це приміщення з трьома зовнішніми стінами. Що ми маємо? Три стіни. Тобто, старі, дивимося, у нас буде сучасні вікна, три стіни, тобто сорок ватт на метр кубічний. Відповідно, двадцять метрів квадратних множимо на сорок і множимо на два п'ятдесят. Отримаємо дві тисячі ватт.
двадцять помножимо на со-, на сорок і множимо, справимо зараз. Множимо на сорок і множимо на два і п'ять. Отримаємо дві тисячі ватт. Або сто ватт на метр квадратний. Або сто ватт на метр квадратний, так? І в нас що, якісь загальні будуть, якісь загальні тепловтрати. Давайте порахуємо цього приміщення. Давайте приміщення номер один. Приміщення номер один тисяча сімсот п'ятдесят. Так, у нас, як ми маємо три таких однакових приміщення, е, з двома стінами, то ми зробимо так. три помножимо на тисячу сімсот п'ятдесят і плюс. І плюс, плюс тисяча двісті п'ятдесят. Це ми зробимо ось так. І плюс дві тисячі. Дорівнює. три множимо на тисячу сімсот п'ятдесят. Дорівнює плюс тисяча двісті п'ятдесят плюс дві тисячі. вісім п'ятсот. Дорівнює вісім тисяч п'ятсот ватт. Це в нас загальна кількість тепла, яка потрібна на годину на будинок даний. Ну, звісно, це також ці ж самі рекомендації, я вважаю, вони розраховані також на самі люті морози, які в них відбуваються. Ну. Тому що, наприклад, якщо там в них, наприклад, мінус двадцять п'ять, мінус тридцять, в будинку має бути двадцять градусів тепла, то, звісно, при температурі нуль градус тепла, ну, зовнішнього середовища на вулиці, я думаю, що температура приміщення буде зовсім інша. Тобто приблизно десь на відсотків сорок п'ять менше. Ну, а якщо вам цікаво, навіть з мого власного досвіду, як швидко перерахувати, ну, давайте ось так. У нас є вісім тисяч п'ятсот ват, так? І в нас є різниця, наприклад, між зовнішнім середовищем і внутрішнім. Якщо в будинку двадцять градусів має бути тепла, а на вулиці, ну, наприклад, давайте візьмемо е, в скандинавських країнах мінус двадцять п'ять, наприклад, при їхньому розрахунку, то це різниця в сорок п'ять градусів, так? Якщо на вулиці буде нуль градусів, то цікаво приблизно, яка кількість тоді тепла буде споживати будинок за годину. Я вважаю, що якщо ми з мінус двадцяти п'яти до, дійдемо до, до нуля, то ми зробимо ось так. Ми поділимо на сорок п'ять, на цю дельту, і помножимо на двадцять п'ять. чотири тисячі сімсот двадцять два вата. Якщо поділити на сто метрів квадратних, так, трошки невірно, вісім тисяч п'ятсот поділити на сорок п'ять, так, і помножити на двадцять п'ять. О, то приблизно цей будинок буде споживати чотири тисячі сімсот двадцять два вати. Або, або якщо це розділити на сто метрів квадратних, то сорок сім, сорок сім ват. При е, температурі зовнішнього середовища нуль. Якось, друзі, так. Так, що вам ще? В принципі, ми все порахували, так? Ну, якщо вже так для загальної цікавості, давайте порахуємо просто один, е, якось одного приміщення. Візьмемо, наприклад, розповсюджене приміщення, це дві стіни, так? І будівлю старої забудови. Давайте зробимо прорахунок швидкоруч. Значить, ми візьмемо також висоту два п'ятдесят, наприклад, та відносно стандартна висота будівля старої забудови, так, з двома зовнішніми стінами. Ну і візьмемо, наприклад, старими вікнами, так, тому що там, ну, ставились нові вікна чи не ставились. Давайте вже, якщо будівля старої забудови, то і старі вікна порахуємо. Тобто у нас сорок вісім ват на метр кубічний. Що ми робимо? Ми знову ж робимо множення двадцять, тобто приміщення площею двадцять метрів квадратних, множимо на ту кількість тепла сорок вісім ват на метр кубічний, на сорок вісім. І множимо на що ми множимо, друзі? І множимо на висоту приміщення два і п'ять, так? дві тисячі чотириста ват. Потрібно буде для будівлі старої забудови з старими вікнами. Ну і поділимо на двадцять, тобто сто двадцять ват на метр квадратний. Ось такі, друзі, розрахунки роблять в країнах Скандинавії. Ну, я вважаю, що це звичайні такі якісь посередні розрахунки. Звісно, що конкретні розрахунки для конкретних будинків, вони будуть робитися індивідуально. От. Але, в принципі, є якісь все-таки посередні розрахунки. Я думаю, що вони також створені, е, ну, створені, створені не, не ні з чого. Звісно, що вони теж на щось опираються. Це зроблено для того, щоб люди, які не знають, наприклад, так, як підібрати опалювальний прилад для будинку, от, щоб вони могли в простому варіанті для себе якийсь посередній розрахунок зробити. І підібрати згідно, наприклад, згідно ось цих параметрів, так, ось цих параметрів, підібрати батарею. Якщо ми згадаємо, що в попередньому відео е, наша батарея е, віддавала тисячу чотириста тридцять ват, то в принципі можна, давайте ось візьмемо тисячу сімсот п'ятдесят ват, так, потрібно на приміщення, це з двома стінами, ось на це приміщення, наприклад, один, чотири, п'ять, тисяча сімсот п'ятдесят ват. І наша батарея, пам'ятаєте, при тому, при тій дельті, що ми тоді рахували, там сімдесят п'ять на подачі, шістдесят на зворотці. От, ми зараз порахуємо, яка довжина батареї потрібна згідно цих, згідно цих прорахунків і рекомендацій скандинавських країн. Беремо тисячу сімсот п'ятдесят ват. Ділимо, пам'ятаєте, у нас на двадцять другий тип радіатор з висотою п'ятсот і довжиною метр віддавав тисячу чотириста тридцять ват. Ділимо на тисячу чотириста тридцять. Отримуємо метр двадцять два. Тобто батарея потрібна довжиною метр двадцять. Ось так, друзі. Е, ну що? Ну що? Я особисто на ці розрахунки е, не опираюсь, тому що вони для мене теж також нові. От, але для роздумів теж доволі цікава інформація. От, тому, друзі, якщо вам відео сподобалося, підписуємося на канал, ставимо вподобання, ділимося з друзями.
Розповідайте друзям, які власними силами хочуть, наприклад, зробити систему опалення. От, але не знають, з чого почати, то я вам, друзі, скажу, що все починається з розрахунків. З розрахунків, з прорахунків, тобто і діаметрів, і трубопроводів, і з певної кількості тепла, яка потрібна для втрат будинку. Тому, друзі, з цього треба почати. В першу чергу. Не так просто, щоб взяти собі, накупити якихось батарей невідомої довжини, чи якусь певну кількість там труби для опалення, не знаючи що. Потрібно спочатку хоча б якийсь зробити невеликий розрахунок. От. І вже потім, згідно цього розрахунку, ви, друзі, можете написати ту певну кількість матеріалів, радіаторів, які вам для цього потрібні. Ну що, все. Я вас з вами поділився інформацією. Не забуваємо підписатися, друзі. Я вважаю, що інформації в мене ще велика кількість для вас можу поділитися, тому що та інформація, яка в мене є, вона, вона вже зібрана за велику кількість років в мене. От. І в кожному наступному відео, окрім якихось, якогось виконання роботи, там, наприклад, будуть відео, я зможу з вами ще ділитися якимись прорахунками. Я думаю, кому це цікаво, той для себе зробить висновок. Так, друзі? Все, дякую, слава Україні!